Сплачую податки до державного бюджету Російської Федерації, які ще вик- сьогодні використовуються для агресії е, на території України. От і все.
Пункт правил дорожнього руху. Заборонена зупинка. Стоянка заборонена там, де заборонена теж зупинка.
За запитом медіа «Альтернатива точка орг» до сайту «Миротворець» внесений зрадник України, колишній житель Овідіополя Батурін Артем Сергійович, який на момент окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році був суддею Гагаринського районного суду міста Севастополь. Але, порушивши присягу, перейшов на сторону ворога та став виконувати обов'язки судді при окупаційній владі. Розпочалась ця історія по встановленню обставин зради після моєї бесіди тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року в Овідіополі з батьком Артема Батуріна, колишнім прокурором, а нині адвокатом Сергієм Батуріним, на якого поліціянти складали протокол за порушення правил паркування. Сергій Батурін почав запевнити мене, що його син Артем не зрадник, а чекає на визволення Криму з-під окупації та наразі просто працює юристом на окупованій території.
Де ваш е, син?
В Криму.
В Криму при...
На території, на території України.
Зра... зрадив присяги.
Не зрадив.
Зрадив, він пішов, працює суддєю в Росії, в Федерації.
Не знаю. Не працює він суддя.
Працює.
Брехня.
Зрадив.
Не брехня, він не працює.
Працює. А ким він працює в Криму?
Не працює. Якимось юристом.
Да, юристом.
Так.
А чого він не перейшов в Україну?
Зачем он должен? Он на территории Украины находится.
Звичайно, на окупований.
І на окупованій.
Да, він державний службовець, який надавав присягу народу України.
І жде, і жде, і, і, і жде, коли буду звільнено, звільнено.
Да, він надавав присягу Україні, так? Він повинен був перейти на, е, з- вийти з окупованої території.
Надавав. Де написано, що він повинен був?
Да. Не повинен, да? Ну да, він повинен працювати на ворога, звичайно.
Не повинен. Він повинен залишатися на території України, яку, яку зрадив пан Турчинов.
І працювати на ворога. Да. І працювати на і він пра...
На яку Україна відмовилась.
да, працює на ворога, да?
Да.
Сплачує податки до державного бюджету Російської Федерації, які ще вик- сьогодні використовуються для агресії на території України. От і все.
Саме після цієї бесіди я став наводити довідки про Артема Батуріна та встановив, що відомості про нього на сайт судді Росії були внесені ще двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Процедура відмови у рекомендації на пост судді Р Ф Артема Батуріна описана на сайті Право точка ру у статті від двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Сподіваюся, що публікація на сайті «Миротворець» та моя заява до С Б У стане поштовхом для реєстрації кримінального провадження по факту державної зради з боку судді Батуріна Артема Сергійовича та притягнення його до кримінальної відповідальності. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.